Казки українською з доктором Комаровським.
Михайло Стельмах. Заєць і рак. Вранці заєць біля дуба одягнувся в білу шубу, одягнувся, оглянувся, в довгі вуса посміхнувся. Гарна шуба, шуба гожа, і на полюс з нею можна. Тільки жаль, чобіт нема, а на дворі вже зима. Обізвався дятел з клена. Є знайомий рак у мене. По твоєму він заказу зшиє чоботи відразу. Не ловив наш заєць гав, а побіг мерщій настав. Всівся заєць на колоду та й гукає прямо в воду. Вилізь, раче, із води, вируч зайця із біди. Зший новенькі чобітки, щоб дзвеніли підківки, щоб і шпори дзеленчали, злого лиса відганяли. Із води вилазить рак та й говорить зайцю так. Раки взимку спочивають і замовлень не приймають. От згадав би влітку нас, зшили б чоботи враз, чи з хрому, чи юхтові, бігай, зайче, у обнові, бережи своє здоров'я. Заєць тихо у одвіт. Влітку тепло й без чобіт, влітку завжди забуваю, що прийде зима до гаю. Думать треба, каже рак. А тепер ходи вже так. До побачення. Привіт. Заєць досі без чобіт.